Щоб не хвилювалися за програми, які можуть бути видалені, наприклад, Telegram, але це лише для айфонів. Заходимо в ваші параметри, налаштування телефону, натискаєте екранний час, натискаєте вміст і приватність, ви натискаєте покупки, натискаєте, верніше, у вас отак буде, натискаєте галочку і натискаєте покупки в iTunes і App Store. Так, і там, де видалення програми, ви натискаєте «Не дозволяти», тому що за замовченням воно стоїть «Дозволити». Так, ну я тут ще змінила запит пароля завжди вимагати, так, якщо подальші покупки я буду робити з, в iTunes. Якби, ну, ось такі налаштування зробіть, і потім жодна програма, навіть якщо вона там не буде там в вашому регіоні працювати, вона не буде видалена автоматично.